Ми проводимо індивідуальне консультування для дорослих, які переживають стрес, втрату, емоційне виснаження. Може це бути в форматі офлайн, онлайн чи за телефоном, як вам зручно. Це безкоштовно та конфіденційно до 6 сесій.
Ми готові слухати. Ви не одні. Звертайтеся до громадських консультантів.
Консультації безкоштовні та конфіденційні.
І це перший крок до полегшення.
Якщо ви потребуєте глибшої роботи з емоціями, я буду супроводжувати вас до 10 сесій. Лише підтримка, конфіденційність і безкоштовно.
Не зберігай у собі те, що можна подолати разом. Зробіть перший крок до внутрішньої рівноваги. Ми допоможемо.